Так от, частина третя. Так от, що хочу зазначити по послання долі. Я в частині другої розповіла вам про те, що це ви взяли не своє. І вам говорять, щоб ви закінчили з цим. У вас іде людина без карми. Вона вже запланована була вашим родом. А ви таке враження, що влізли в якусь історію, яка взагалі не для вас була. І ви не слухали нікого, ви от вирішили і все. Можливо, у вас була навіть родина, можливо, у вас були діти, ну, є діти. Але ця людина не по вашій долі. Вам зробили такі іспити, тому що ви неслухняна. Ну, хочеш, відпрацьовуй. Тому що тут смерть – це, знаєте, не про смерть в тому сенсі, як фізична, так? Це внутрішня трансформація, це відмирання старого способу кохання. Шабаш перевернут – це закінчення магічного або енергетичного зв'язку. Можливо, ви були під якимось впливом, можливо, на вас робила ця людина магію, можливо, і не обов'язково, що це жінка. Чоловіки теж роблять на жінок магію. Ви навіть могли відчувати, що ви як під мороком. Ви не розуміли. От кохаєте і все, а те, що це не ваша людина, і вона може бути навіть і несерйозна, чи багато мінусів, ви як не помічали. І потім у вас як очі розкрилися. Ви розочаровані цій людині, дуже сильно розочаровані. Але саме головне, ви втратили дуже багато ресурсу, а це час ваш, власний час, життя ваше, енергія ваша. Ініціатива перевернута і трилисник, вам не потрібно нічого більше робити. Ви не повинні рятувати цю людину більше. Поставте крапку. І, до речі, ви не потрібно нікого шукати. Людина до вас іде нова. І це без карми, яка прийде по долі.
Знаєте коли? От ви питаєте постійно, вам хочеться дізнатися, коли прийде нова людина. Коли прийде нова людина? Коли ви поставите остаточну крапку в цій от історії вашій, якщо це історія про вас, і закінчите жити життя, де потрібно когось рятувати, з кимось щось прояснювати, хто прав, хто не прав, злитися, очікувати якісь бумерангів, а особливо до тих жіночок і чоловіків, які намагаються ще впливати магічним впливом, щоб ну як ж так, потрібно повернути. І тоді ви ламаєте своє життя, життя тієї людини, яку ви намагаєтесь повернути, а своє тому, що та людина, яка запланована, вона не прийде до вас. Ви руйнуєте не тільки своє життя і тої людини, яку ви там прив'язуєте, так би мовити, так? Різноманітними способами. Є такі жінки, у яких там набік взагалі немає відчуття того, що це буде потім карма і для дітей їх, і для наступних поколінь, і для цієї людини. Є такі жінки, є такі чоловіки. Бачу ціль, не бачу перепонів. Розумієте, якщо ви щось таке будете намагатися робити, у вас та людина, яка сама по долі, ні по кармі, вона не зможе прийти, тому що ви ж будете триматися за щось міфічне, яке потрібно вже, знаєте, завершити, поставити таку дуже таку міцну крапку і все. Нікого потрібно рятувати, очікувати, живіть своїм власним життям, ця людина до вас прийде. Тому що оця історія, про яку я розповідала, це так, це доленосна теж зустріч, але вона могла і не бути. Ви зробили собі кармічну ініціацію. Можливо, вам потрібно було. Можливо, ви щось недорозуміли, чогось не відчували, не розуміли. І ця людина прийшла і вас зламала, щоб ви вже зрозуміли. Ви пройшли або проходите очищення через любов і пробуджуєтесь через світло і свою власну тінь. І ця історія не для спільного майбутнього. Навіть не уявляєте собі, якщо з вами відігралося.
Людина все, вона завершила з вами відносини, і ви завершили. У вас історія закінчена. Вам потрібно це зрозуміти і прийняти. І не триматися. А ця людина була пересічна, знаєте, як пересічний громадянин. Вона повинна була вас навчити, розкрити вам очі, пройти ці кармічні, доленосні розв'язання цих вузлів, які ви насправді самостійно захотіли проходити. І це завершення старої програми, після якої відкривається новий життєвий цикл, вільний від болю і залежностей. Розумієте, про що я хочу вам сказати? А як вам бути в цій ситуації з вашим партнером або з партнеркою, це обирати вам. Це ваше власне життя. Я вам розповідаю про те, що вам буде ліпше і що вам розповідають саме аркани. Обирати завжди вам. Тому я вам дуже вдячна за цей розклад, за те, що ви були присутні при цьому. І бажаю успіхів, розуміння всього того, що я вам тут наговорила. І, власне, напевно, дорослого приймання і розуміння того, що не завжди наші відносини, а вони назавжди. Є відносини, які приходять на якийсь термін, задля того, щоб ми вийшли з якоїсь опи, розкрили якісь свої аспекти, моменти внутрішні, які ми, наприклад, не розуміли, і пішли в нове. Дякую за перегляд. До зустрічі. Хай вам щастить.